Національна опера України створена майже 2 століття тому, а досі заворожує глядачів своєю неповторною атмосферою від величних опер до витончених балетів. Тут оживають найсміливіші творчі задуми. Сьогодні ми трошки зазирнемо за цю таємничу завісу Національної опери України і дізнаємося більше про її історію. Почнемо наше дослідження з 1860-х років. Тоді ще не було всім відомої нам споруди театру, та й загалом постійної оперної трупи теж не було, балетної там тим більше. Тоді в місті працював другий міський театр, там виступали гастролери. Тоді в місті виступали гастролери, і саме з їх допомогою кияни познайомилися взагалі з оперою і з майстерністю італійських артистів. І це надихнуло наших київських артистів на свої подвиги. Вони створили постійну оперну трупу в 1867 році. І виступали вони в будівлі міського театру, другого міського театру, який знаходився прямо на місці сучасної опери. Свій перший сезон наші артисти відкрили 27 жовтня 1767 року оперою російського композитора Олексія Верстовського «Аскольдова могила». Очевидно, що так як це тоді була Російська імперія, то і репертуар театру був відповідний. Це були або твори російських композиторів, або ж світова класика в російському перекладі. Так кияни почули. «Життя за царя» і Руслана і Людмилу Глинки, «Русалку» Драгомирського, Євгенія Онєгіна, Мазепу та Пікову даму Чайковського, Снігуроньку Римського-Корсакова, Севільського цирюльника Россіні, Весілля Фігаро Моцарта, Лючію де Ламмермур Доніцетті і різні опери Верді. Та все-таки під тиском навіть вдалося пробити українські твори. В 1874 році кияни змогли насолодитися «Різдвяною ніччю Лисенка», а більш пізньою ще однією постановкою в театрі навіть Лисенко диригував особисто. Згодом в театрі звучали ще декілька його опер, такі як «Травнева ніч» і «Ноктюрн». Одночасно з цим в театрі йшли також і драматичні постановки, а до польського повстання 1863 року то вистави деякі йшли також і польською мовою, потім це, очевидно, заборонили. Загалом кияни і критики також відгукувалися чудово і про якість вистав, і про акторську гру тієї трупи, яка у нас працювала. Кияни дуже сильно любили свій театр. Він був відносно невеликий, такий спокійненький, міг вмістити десь до 900 людей, ну там різні цифри є плюс-мінус. Але, на жаль, його спіткала дуже часта доля тодішніх театрів, він згорів. У лютому 1896 року прям зраночку показували Євгенія Онєгіна, і за там півгодини після вистави спалахнула пожежа. І, на жаль, вона досить швидко розповсюдилася, і не встигли врятувати нічого, що там було в театрі, декорації, костюми, нотна бібліотека, все поглинув вогонь.
Міська дума відразу ж оголосила конкурс на нову будівлю і насправді досить швидко його провела. Вже за рік, 25 лютого 1797 року, журі оголосило результати і обрали проект Віктора Шеттера. Втілив в життя його наш відомий дуже працьовитий архітектор Володимир Ніколаєв. Будівельники стали до роботи в 1898 році, залучили купу ресурсів, але завершили за 3 роки. На будівництво збирали кошти навіть і кияни, адже були випущені спеціальні облігації. Поки новий театр будувався, то вистави йшли на інших сценах міста. У театрі Бергоньє, у театрі Соловцова та навіть у цирку Крутікова. І очікування вартувало того, адже театр вийшов надзвичайно красивий і зручний. В ньому були всі тодішні сучасні досягнення техніки, крута парова система опалення і вентиляції, власна електростанція, новітнє обладнання для сцени. Все це дозволяло робити якісь цікавіші ходи для вистав, а глядачам бути в комфорті. Театр був насправді спроєктований також в дусі свого часу, коли існував чіткий класовий поділ між людьми, і було дуже важливо, яка верства людей буде займати які місця. І щоб ці верстви не перетиналися, то і коридори, і фоє, і гардероб – все було спроєктовано, щоб розвести ці декілька потоків людей, щоб глядачі, які купили більш дорожчі квитки, які мали більш вагомий статус, як тоді вважалося в суспільстві, сиділи собі в ложах, в бельєтажі або в партері там сиділи міщани, а вище трошки сиділи аристократія, ті, хто мали якісь титули, щоб вони не перетиналися з іншими людьми, які купили більш дешевші квитки і могли сидіти на балконі. Навіть зараз, коли ви будете йти, вже такого розподілення начебто немає, але ви зможете звернути увагу, що коридори, які ведуть вас до бельєтажу, набагато більш пишніше прикрашені, ніж ті ж самі коридори, які ведуть вас особливо до третього ярусу балкону. Там навіть колись, зараз їх вже немає, а от колись там були навіть стоячі місця, ось цей так званий райок, звідки артистів могли навіть освистати і накричати на них. Познайомитись з новим театром кияни змогли 16 вересня 1901 року, і переважно вони були вражені. Театр вийшов набагато більший, пишніший, модерніший, ніж був попередній. На церемонію відкриття і освячення можна було потрапити лише за квитками. Красиві розетки, фронтони, численні барельєфи, дзеркала, сусальне золото, вся ця пишна ліпнина, зручні оксамитові крісла, неймовірно гарна стеля глядацького залу з величезною люстрою просто вражали уяву.
Зал був досить великий, незвичний для киян, аж 1650 людей могли прийти подивитися виставу. Сцена також була величезна, стала більша, вона на той момент була найбільшою в імперії, а її досить сильний нахил дозволяв гратися з візуальними ефектами декорації, балетним артистам виглядати якнайкраще. Оперна ж трупа насолоджувалася чудовою акустикою, бо архітектор також подбав про це окремо. Насправді кияни сприйняли новинку по-різному. Комусь дуже сподобалося, хтось поставився нейтрально, а хтось взагалі не прийняв і хотів, щоб було так, як раніше. Без курйозів і проблем, очевидно, не обійшлося. Всюдисуща газета «Київлянин» написала величезну статтю до відкриття театру, вивела там оду, написала про історію двох попередніх театрів і захоплювалася страшно ними, але ось новий театр зовсім не оцінила. Зовнішній вигляд театру вкрай непривабливий. Некрасива будівля сидить посеред площі, як величезна незграбна черепаха. Оздоблення залу відрізняється простотою і навіть бідністю. Чесно, я в шоці, що коли зачитаю, яка черепаха, про що ти взагалі? Але окей, видихнули, це думка, також думка киян того часу, не всіх, але дійсно когось вона репрезентує. Приймемо її. <laughs> Над входом також хотіли встановити тодішній герб Києва, архистратига Михаїла, але тут постала проблема, тому що Михаїл – це святий, це релігійний символ, а театр з релігійними правилами – це місце гріха. Відповідно, вони не поєднувалися. І тут проти виступив наш місцевий митрополит Феогніст, він категорично заперечував, щоб це робилося. Довелося викручуватися, встановили грифонів, які тримають ліру, так і мистецтво вшанували, і конфлікту з митрополитом уникнули. Після відкриття театр собі спокійно працював і розвивався. В складі працювали у нього і талановиті співаки, і музиканти, і диригенти також. Михайло Донець, Марія Донець-Тесейр, Любов Андрієва-Дельмас, Клара Брун, Олена Петляш, Степан Билина-Скупевський та інші чудові виконавці. Театр, як я сказала собі, дійсно розвивався, активно ставив якісь нові вистави, додавалися нові артисти, вони експериментували, все було дуже добре. Аж поки в 1911 році театр не зажив собі сумної слави. Тоді у вересні в Київ приїхав Микола II з родиною, урядом на чолі зі Столипіним. Приїхали вони святкувати 50-річчя зі скасування кріпосного права. Вже під кінець делегацію повели в театр на оперу «Казка про царя Салтана». В перерві між другою і третьою дією до Столипіна підійшов Дмитро Багров і двічі в нього вистрілив. За 4 дні прем'єр помер, поховали його на території Лаври. Але на деякий час і Київська опера, і сам Київ зажили через це сумної слави.
Та вже після 1917 року об'єктивно було не до цих проблем, тоді театри не завжди могли стабільно працювати і великі зали почали використовувати також для якихось з'їздів і зібрань. Так, якимись історичними подіями відмітилися зали купецького зібрання, цирку Крутікова і наш зал опери в тому числі. Тут проходив другий всеукраїнський військовий з'їзд, на якому прийняли перший універсал УНР. Банально, тому що це була найбільша зала в місті. За короткого правління Скоропадського театр працював, і тут навіть відбувалися опери українською мовою, такі як «Галька», «Фауст», «Травіата», казки Гофмана, «Богема», «Продана наречена», «Сільська честь» і «Мадам Батерфляй». У 1919 році радянська влада театр націоналізувала і перейменувала на Державний оперний театр імені Лібкнехта. Коли Київ знов став столицею, то закріпилась на довгий час назва Академічний театр опери і балету УРСР. Після переїзду до Києва, столиці, в наш театр також влилася велика частина харківських артистів з Харківської опери, і вони насправді досить підсилили тодішній наш склад артистів. А в 1939 році театру присвоїли також ім'я Тараса Шевченка. Очевидно, що радянська влада впливала не лише на назву театру, а й на репертуар. Намагалися додати туди якоїсь от пропаганди, <laughs> скажімо так. Навіть іноді, окрім, власне, якихось окремих творів, які були присвячені конкретно якимось от більшовицьким темам, іноді видозмінювалися навіть класичні опери та балети, щоб туди додати теж якоїсь цієї пролетарської ідеї трошки, хоча це виглядало максимально дивно, якщо чесно. А іноді зі стартом українізації також до репертуару додалися і опери українською мовою. Насправді, саме от в перекладі класичні опери в українському перекладі. В 30-х роках новинками репертуару були «Запорожець за Дунаєм», «Золотий обруч», «Щорс», «Борис Годунов» і інші. Тоді ж до театру приєднався як головний балетмейстер Леонід Жуков і створив насправді регулярну, постійну і дуже сильну балетну трупу і загалом дуже доклався до розвитку українського балету. Під час Другої світової на початку частину декорації, обладнання театру і людей евакуювали спочатку в Уфу, а потім в Іркутськ. Але насправді саме от по людям це була невелика частина, всього 90 працівників, насправді дехто навіть не захотів нікуди їхати. Велика частина, ті, хто були в Києві, вони і залишилися, потрапили під окупацію, працювали в 2 роки окупації для німців. Тоді ставили і виконували опери італійські, німецьких композиторів, очевидно, деякі з них йшли в українському перекладі, а виконання ж музики російських композиторів було під забороною. Очевидно, що в ці 2 роки для артистів умови праці були дуже складними. Німці насправді не дуже з ними рахувалися як з повноцінними людьми. Як і всю центральну частину міста, оперний театр також замінували війська НКВС перед своїм виходом з міста. Хрещатик та прилеглі до нього вулиці вони встигли підірвати, коли німці зайшли вже в місто. Але деяку частину вибухівки німці знайшли до того, як її підірвали радянські війська, і знешкодили. Багато такого добра вони знайшли і в оперному театрі, і встигли запобігти вибуху. Про ці події, коли величезна частина центральна міста була просто висадилася в повітря, і як про це говорила радянська пропаганда, в мене є окреме відео, якщо хочете подивитися, воно досить цікаве, посилання вам залишу в описі. Другий раз будівля опинилася в небезпеці в 43-му році, тоді радянські війська готувалися відбивати місто і робили авіанальоти. От одна з таких бомб потрапила все-таки в театр, пробила стелю і впала прямо в партері, але не вибухнула. Так театр опинився другий раз буквально на волосинці від руйнування, але на наше щастя будівля все-таки збереглася. У 1944 році евакуйована частина трупи повернулася додому і намагалися всі відновити якусь нормальну регулярну роботу. Вже 48-й рік почались прем'єри Раймонди. Впевнена, що пишна і красива постановка тоді дуже порадувала киян, а і в наступні роки до театру приєднувалися безліч талантів. Борис Гмиря, Михайло Гришко, Зоя Гайдай, Марія Литвиненко-Вольгемут, Лариса Руденко, Єлизавета Чавдар, Юрій Гуляєв, Анатолій Солов'яненко – це з оперних артистів, Лідія Герасимчук, Євгенія Євшова, Євген Косменко, Людмила Сморгачова, Валерій Парсєгов, який отримав, до речі, нагороду Французької академії танцю прямо з рук відомого Сержа Лифаря та безліч інших неймовірних артистів, всіх просто не перерахуєш. Я майже певна, що більшість імен артистів, яких я назвала зараз, ви не чули або чули дуже побіжно, окрім там декількох дуже відомих зірок. І якщо з оперними артистами ще ситуація трошки краща, то от з балетними зовсім біда. І тут в тому числі проблема, що наш балет, як і все мистецтво, довгий час було під впливом і тиском спочатку в Російській імперії, потім в Радянському Союзі. А Росія ще з царських часів використовувала балет як одну зі своїх сторін пропаганди, в тому числі. Вони намагалися закріпити за собою славу найкращих балетних артистів, найкращої школи, прям от балетної країни. І у них це вийшло, ну що тут заперечувати? Радянський Союз також використовував балет як м'яку силу.
Підтримуючи ось цей міф про найкращу школу, найкращих артистів, возили на гастролі за кордон, розповідали, які ми класні, білі пушисті, дивіться, яке у нас офігенне Лебедине озеро. Ви що ж, це ж так працює. Взяли ось ту свою Ваганову з її системою і понесли на прапорі. Ну і це справді працювало, і це справді працює досі, на жаль. І ця слава за ними кріпиться, ну і разом з цим же ж іде теза, що ж у нас мистецтво, балет, це ж поза політикою, це ж артисти, вони не впливають на те, що робиться у них в країні. Звісно. І дійсно весь світ знає Анну Павлову, весь світ знає Майю Плісецьку, весь світ знає Лебедине озеро, там Ромео і Джульєту Прокоф'єва, Прокоф'єва самого просто як композитора. Всі це знають. І при тому росіяни приписують до росіян навіть тих, хто ними не був, і несуть, зараховують собі в творчий доробок, забираючи частину слави якоїсь відомості у нас або у інших націй. Вацлав і Броніслава Ніжинські, поляки з Києва, Серж Лифар з Києва, Ігор Юськевич, провідний артист американського театру балету, суперпопулярний в Америці танцівник, засновник власної школи, він з Пирятина, Валентина Переяславець, головна балетмейстерка-репетиторка Нью-Йорк Сіті Балету, яка вчила Марго Фонтейн, інших світових балетних зірок, з Ялти. Рома Прима Богачевська, прима австрійських театрів, створила в США власну школу, ставила успішні постановки, вона з Перемишля. І таких імен безліч і безліч, і вони всі не систематизовані, і не всі навіть дуже відомі у нас, хоча відомі на Заході, знову ж таки, як росіяни. І це величезна проблема, насправді, бо це все можна зібрати і використовувати як нашу культурну пропаганду. На жаль, цього не робиться. А ще частину артистів ми втратили через, знову ж таки, російський вплив, культивування звички, що в Києві ж кар'єру не побудуєш, тобі треба їхати в Москву, в Ленінград, і молоді артисти дійсно їхали і втрачалися, тому що етнічно вони залишаються українцями, але їх переконання дуже змінювалися. Не знаю, та ж сама відома Ольга Лепешинська, прекрасна відома балерина, вона з Києва. Але зарахувати її до українських артистів, ну, чесно, мені не можеться. Вона настільки сама активно це заперечувала і декларувала себе як радянську балерину, як радянську людину, що ми вже не можемо її через її проти власної її волі це зробити. Так само, не знаю, з Полуніним. Типу, він теж етнічно українець, але думками, своїми переконаннями і висловами він не український артист, і він нам не допомагає, очевидно. І це теж певна проблема пропаганди в мистецтві.
У 80-х роках будівля театру отримала нове життя, тому що за весь час театр капітально не ремонтували, лише там щось трошки оновлювали, прибудовували, але це точкові зміни треба було вже братися повноцінно, і це почали робити. Оновили внутрішнє, зовнішнє оздоблення, зробили новий гардероб от в підвалі, який ми зараз знаємо, розширили площу для артистів, зробили покращення, стало більше репетиційних залів для балетних, зробили окремий хоровий клас, додали більше гримерних, збільшили ще сцену, оновили її обладнання, збільшили оркестрову яму за рахунок партеру, він став трошки менший. І ще купа-купа таких от змін, які дуже важливі були для функціонування, для роботи театру. Але через нові прибудови ми дещо втратили. Наприклад, чудові сходи на вулицю Лисенка. Зараз на їх місці балетні репетиційні зали, а раніше там, де зараз ось цей скверик красивий з фонтанчиком, раніше там замість от будівлі театру були от прям вихід на вулицю Лисенка, але зараз там просто цей скверик, з'явилися сакури, фонтанчик, здається, навіть відремонтували, і він, здається, навіть працював, і пам'ятник Лисенку. Одне втратили, інше набули, тому що місце насправді було досить затишне і комфортне. Вся ця реконструкція тривала 5 років. В 1988 році театр відкрився новим сезоном для глядачів і став буквально як нова копійка. Зі здобуттям незалежності в театрі прям почався рух і зміни. На якийсь час вони були прям суперінтенсивні, потім вже до 10-х років в театрі стало якось менше новацій, експериментів і всього іншого, але тоді в життя прям било ключем. Особливо в 94-му році головним балетмейстером знов став Анатолій Шекера, повернувся, і він, за всю кар'єру свою, він нам, здається, переставив ледь не весь балетний репертуар, чим дав йому якесь і друге життя, і міцну академічну базу. Це справді досить талановитий наш балетмейстер, який заслуговує свого визнання, але, на жаль, про нього теж знає не так багато людей, тільки ті, хто прям от прицільно цікавляться балетом. З останніх пертурбацій театру, звісно, що було важко пережити карантинні обмеження, вистави скасовувались або переносилися. Я пам'ятаю, що мого Дон Кіхота, здається, переносили десь рік постійно, періодично, перш ніж я могла на нього сходити. З повномасштабним вторгненням, очевидно, стало ще складніше, бо частина працівників, частина творчої трупи виїхала, і дехто повернувся, дехто не повернувся, бо отримав вже постійні контракти в інших театрах по світу.
Правила безпеки стали жорсткіші, щоб всі глядачі могли поміститися і разом з персоналом театру в сховищі під час повітряної тривоги, то спеціально обмежують в продажі кількість квитків, при цьому, ну, звісно, що заробляючи менше, ніж могли б. І, ну, через що театру важко працювати, якось підтримувати свою роботу, але з інтерв'ю я бачила, що начебто зараз періодично або виходять в нуль, або якось в один місяць в мінус, але наступним намагаються компенсувати. Словом, театр, який має таку насичену історію і такі важливі імена для нашої культури, зараз, ну, в досить складному становищі, це правда. Але я сподіваюся, що колись стане краще, <laughs> що ми доживемо до цих часів. Надихає насправді, що зараз там багато і молодих, в тому числі артистів, дуже талановитих, які мають прекрасний потенціал і амбіції, вони матимуть змогу реалізуватися в якихось нових і класних постановках, і ми всі разом прийдемо на це подивитися. Дякую, що пройшли зі мною всю історію нашого оперного театру, але я намагалася зробити для вас це відео цікавим, щоб ви дізналися щось новеньке і, можливо, заохотити вас сходити на виставу. Якщо в мене вийшло, якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте в цьому відео лайк, поділіться з ним зі своїми друзями, колегами, родичами, котом, собачкою, теж можете їм показати. Та, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал, адже всі ці дії і активність під відео допомагає каналу розвиватися, і його побачить ще більше людей, яким це може бути цікаво. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи ходили ви в наш театр, в нашу оперу, що дивилися, які ваші враження. І насправді, що любите більше, поділіться, оперу чи балет? Давайте подивимося, зробимо такий зріз, кого у нас тут більше. Також нагадую про обов'язковість донатів. Це наш громадянський обов'язок. Ми маємо допомагати військовим, ми маємо допомагати медикам, ми маємо допомагати тим військовим, які повертаються проходити ВЛК. Їм для цього допомагає фонд «Доступ», який працює в нашому головному військовому госпіталі. Це важлива робота, яку я дуже підтримую і підтримую цей фонд, періодично вам розказую про це в своїх відео і дуже закликаю їм донатити. Дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступних випусків!